Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Російський телеграм-канал «Генерал СВР», який веде російський опозиційний генерал, пише наступне. Влада таки в руках Патрушева домовляється із союзниками-китайцями та ворогами США про легітимність влади. Після вчорашніх вибухах на аеродромах. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Патрушев посадив трьох генералів, які на останній нараді підтримали Путіна і заявили, що потрібно продовжувати війну. Крім того, спеціально відкликає війська з Білгороду, аби РДК там ще більше і дужче кошмарили населення. Крім того, люди Патрушева влаштували перестрілку під час арештів. Прорив до МКАДу, були ліквідовані росгвардійці Золотова, які поки вірні Путіну. Вибухи лунали на всіх стратегічних об'єктах Москви. Патрушевці спеціально здали координати. Роблять все, щоб народ почав клясти Путіна через війну в їхніх домах. З союзниками вже все домовлено. За цю ніч понад 200 загиблих окупантів. Ще стільки ж поранено. Любимо ми, коли вони гризуться між собою. Це одразу після стратегічного удару ЗСУ. Одразу після ударів по аеродромах 1 червня. Понад 12 стратегічних об'єктів, пов'язаних із військовою логістикою, зберіганням ядерних компонентів, радіозв'язком та керуванням війною проти України, було вражено з неймовірною точністю. Що важливо, Росія не бачила і не чула момента запуску. Удар став абсолютною несподіванкою, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Що сталося? Офіційна Москва у перші години мовчала, лише ближче до вечора Міноборони РФ заявило про технічну аварію на енергетичних об'єктах, але фото, відео та свідчення очевидців не залишали сумнівів. Це був масований удар, потужний, блискавичний, за інформацією з ГУР, виконаний однією новітньою балістичною ракетою класу «Гром-Х». Ракета, за попередніми оцінками, стартувала з глибокого підземного комплексу на сході України, ймовірно, з території, яка раніше була виведена з експлуатації. Вона вдарила по трьом ключовим районам. Воронезька область, знищено командний вузол зв'язку ВКС РФ. Тверська область, вибух в епіцентрі знищив склад ракет «Іскандер» і понад 120 військових. Московська область, вражено комплекс технічного обслуговування урядового бункера, є десятки загиблих, серед них офіцери ФСБ. Звідки ця ракета? Це ключове питання. За попередніми даними від джерел в партизанських групах, ракета була створена на базі старої радянської програми УР-100Н «Сатана», модифікована українськими фахівцями, які у 90-х працювали на Південмаші та в КБ «Південне». Відновлення ракети відбулося в умовах абсолютної секретності протягом 2023-2024 років у глибоких ангарних комплексах з грифом особливої важливості. Офіційно такої ракети в арсеналі України не існувало, саме тому удар став шоком навіть для систем ППО Росії. Ракета обійшла всі рубежі і досягла цілей з точністю до кількох метрів. Масштаби катастрофи. Попередні дані надані через мережу контактів із Легіоном Свобода Росії та партизанськими осередками в РФ. Понад 370 загиблих, із них 240 офіцери середньої старшої ланки. Близько 700 поранених. У госпіталях Москви та Воронежа вводиться режим надзвичайної ситуації. Повна втрата контролю над двома командними пунктами. Одна з цілей контролювала систему раннього попередження. Удар зірвав координацію ракетних атак РФ по Україні. Жодного пуску після 10:12 за московським часом не було зафіксовано протягом 18 годин. Реакція Путіна, паніка і пошуки внутрішнього ворога.
Президент РФ скасував усі публічні заходи. Його літак був зафіксований у повітрі в напрямку Алтаю, де за деякими даними розташований альтернативний командний центр. У Москві розпочато арешти співробітників ФСБ, які відповідали за захист технічних об'єктів. У закритому колі обговорюється сценарій введення воєнного стану по всій РФ. Рівень напруги в урядових кабінетах Кремля перевищив позначку після бунту Пригожина у 2023 році. Меседж з Києва: ми вас попереджали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.